8 травня в Україні – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Вшанування цього дня затверджено законом України минулого року. Що цей день означає для українців нині та наскільки важливо відходити у наш час від нав'язаного сусідом побєдобєсія?
Цей день почесний, ну, як для нашого життя, так? Була така війна, і зараз він набув трошки іншого сенсу, це свято, так? Для нашої родини це, ну, день пам'яті, що була та трагедія, була та війна. І ми пам'ятаємо своїх рідних, які в ній загинули. І хочеться, щоб наші діти, звісно, не знали війни, але такий час живемо, що знають. І в нашій сім'ї теж троє наших близьких уже загинуло в цій війні. І маю надію, що колись буде наш День перемоги український. І мої діти, так, мої правнуки будуть теж пам'ятати цих людей з нашої родини, які боролися за нашу Україну.
Да, ну, мне бы все равно было бы. 9 есть 9.
День пам'яті жертв. Ну і, звичайно, перемога у Другій світовій війні.
День перемоги, ну, над фашистами.
9 ми привикли, так що 9-го це більш така пам'ятна дата, поки тільки так.
Ну, це ж у нас день пам'яті наших воїнів, які загинули в Велику Вітчизняну війну.
8 травня? 8 травня. 9 знаю, 8.
Це день перемоги у Другій світовій війні всього світу. Да. Ну, в Європі, по большому счету.
Взагалі День перемоги ж був 8 травня, а 9-го потім офіційно записали, тому що там були переговори між, о Боже, там треба фамілії називати. Взагалі 8 травня був День перемоги, але там ще з часом було так зв'язано, що 9 травня вони потім визначили дату День перемоги, і вона була записана як 9 травня.
Бачите, люди якого віку це святкують. Якщо люди такого віку, як ми, вже за 65, то ці радянські постулати вони не зникли. Але ж всі зараз міняються, і мені кажеться, треба сучасно йти крок у крок, який пропонується у всесвіт. Так що я думаю, що треба мінятися на кращу з сторін, і все буде добре. Україна, я думаю, переможе, все буде добре. Слава Україні!
Взагалі пам'ятати потрібно.
Тому що була все-таки війна, і наші діди і прадіди там воювали. Про це потрібно пам'ятати. А святкувати, ну, мабуть, треба вже відходити від цього.
Вкладати сенс іншої країни в це свято дійсно ми вже не будемо. Не буде як колись, ніколи не буде, бо зараз наша свідомість помінялася. Знаєте, це свято, ну, це більше не свято для нас, так? А дійсно день такої пам'яті. Ми пригадуємо, ми пам'ятаємо все життя, ну, поки я ще, мені розповідали про ту війну, я пам'ятаю, вже наші діти, вони як не дуже це знають, пам'ятають, але я пам'ятаю, це день пам'яті для нас, так, дійсно, це не свято. Але, знаєте, коли буде наша перемога українська, це буде свято. Оце буде свято, це буде таке свято, що, мабуть, Бог почує, чесно.
Обязательно память должна остаться. Вы извините меня, конечно, я понимаю, что сейчас такое время, но это наша святая память, потому что, ну, наши деды ну, перемогли, вони, то есть жизнь нам помогли, чтобы мы родились, чтобы видели все вот это все, чтобы хоть какая-то память была.
Ну да, они не знали, что такое будет.
Обязательно нельзя, то есть я считаю, что 9 мая, 8 мая мы должны бдить память наших ветеранов.
Хотя бы в душе ходили на эти мемориалы, так сказать.
Воевали.
Ну, такая история была, конечно, ну, в те времена, сейчас уже, конечно, она стирается из-за особых, ну, вы сами понимаете, событий.
Да, день.
Ну, а так, в душе все помним, 9, 8, все это впечатлилось для нас.
Просто вшановувати пам'ять. Ніяке свято там 9 не повинно бути. Так що я відношусь до цього, ну, знаєте як, я один із керівників, які створювали Народний рух України в місті Комсомольське. Так що у мене позиція до Москви, знаєте, така, що не буду нічого казати, ну я зрозуміли. Так що я все за Україну. Україна інфіцирована Московщиною, починаючи ще із 17 століття. І ця інфекція розпространилася, ну, на все суспільство. От. І тут пов'язано і те, що не хочуть йти на війну. Це не війна їхня, це біда. А біда тому, що інфекція московська укоренилася в нас. І це на великий жаль, може бути не на десятий рок, не на 10-20, там, а може навіть на століття.
Нам треба пам'ятати, ну так як Росія зараз до нас ставиться, якби так, то я думаю, що. А ми повинні.
Відмічати ніяке не
Кожен собі в душі хай пам'ятає. Ми пам'ятаємо всіх своїх, ну так як оце зараз з нами, то я думаю, що не потрібно. Дуже урок такий ми отримали неприємний. Так що будемо вшановувати для себе. Я думаю, що кожна людина поважаюча оце все, тому що є ціна цьому. А ми цінуємо. І зараз наші, бачите, воїни теж захищають нас. Це теж пам'яті пов'язано.
Звичайно, то все було нам нав'язане і все. Ну, як весь цивілізований світ, я думаю, так потрібно нам це все святкувати. То, що вся Європа, все, ну, де була війна, кого зачепила, всі святкують День пам'яті і примирення. І ніяке це не свято. Це, ви розумієте, це не свято, це просто пам'ять, треба пам'ятати все і це. А свято це що це? Гульки. Це, я думаю, недоречно. 9 травня тим більше.
Та не знаю, для мене це дуже, хоча ми ще зі школи ходили 9 травня на вічний вогонь, на покладання квітів. Я вважаю, що насамперед головне, щоб ми, наші діти, наша задача нашим дітям передати, щоб наше покоління розуміло, що таке була війна, чим це все закінчилося, якою то ціною. І зараз такий час дуже нелегкий, і ми розуміємо, що таке війна через своє життя. Тому головне, щоб люди завжди пам'ятали, щоб вони розуміли, якою то ціною. І неважливо, прийде людина 8 числа чи 9 на покладання квітів, головне, щоб вона розуміла, що вона робить, навіщо, і головне, щоб вони це робили. Тому я до цього так ставлюся.
9 травня – це Росії, совєтський, так будемо казати, праздник, який був созданий, ну, товарищем Сталиным еще в свои времена, да. По большому счету, весь світ святкує Європа, святкує 8. Ну, Советский Союз всегда выпендривался из этой серии. Так що вже давно треба було відходити, то, що то Леніна сняли давним-давно, це вже хорошо, блин, це вже хорошо.
Та ну, звісно, що да, з Росії то це проблеми, як кажуть. Понятно, що треба, да, уходити. Ну просто ж теж наскільки погибли дідушки наші у війну, цю іменно, що у ту ж вітчизняну війну. Ото таке.
Ну, взагалі, наскільки я знаю в історії, то перемога була 8 травня, так як з часовими поясами була ситуація, Радянський Союз і Британія та союзники, то ну, 9 травня це було тільки через те, що там Сталін вирішив, щоб перемогли вони, і тому 9 травня. А так взагалі то перемога над нацизмом була 8 травня, наскільки я знаю в історії. Може, я можу помилятися, я не історик, не той. Ну, це питання більш гостро стоїть, я так розумію, до більш старшого покоління. Ті, хто, так як у нас ветеранів залишилось дуже мало, це, ну, в принципі, це їхнє свято ветеранів Другої світової війни.
А для молоді, ну, перемога вона була перемогою, чи то 8, чи то 9, але все ж таки це перемога.
У мене прадіди воювали обидва. Обидва загинули, захищаючи, один загинув, захищаючи Крим, Севастополі, радістом був, а інший прадід був танкістом, захищав Миколаївську область. Ми їх пам'ятаємо.
Не. Дедушка не воевал, отец не воевал.
Ну, конечно.
Конечно, деды наши.
Деды же воевали, ну, то есть мы переселенцы с Донбасса там, то есть воевали.
Мені мати розказувала, що в мене два діда не вернулися ні по батьковій лінії, ні по материній лінії, не вернулися з війни, загинули. А де, так ніхто не знає. Хоч були спроби там знайти все, ну це було за радянських часів, все на цьому і закінчилось так.
Мій дід на Сумщині загинув в партизанах. Його на фронт не взяли, бо там у нього було четверо дітей, і тим більше по возрасту. От. То щоб не піти в поліцію, <laughs> бо його запрошували. Він пішов в партизани, там склав голову. І моєї жінки батько, Катячкин Микола Степанович, один із першопроходців, був на війні. Ну, прийшов з війни, тут жив, почав будувати місто, ну, така ситуація. От. А так, тітка, не тітка, а мої бабусі рідної, її рідна сестра, була підпольщиком там, її розстріляли німці.
Дідушка в мене помер, же теж погиб, то есть, правильно сказати, на війні. От. Ну, а так, я ж кажу, що розказувати. Тяжело і тоді було, звісно.
Прадід воював, він до Берліна дійшов, він пройшов всю війну, а потім він прожив до 90, боже, до 92 чи 3 років, його звали дід Аполлон, царство йому небесне. І коли він помер, ми знайшли в нього такі були, як він був вчителем в школі після, він працював дуже багато років, він з Лубенського району Полтавської області, з-під Лубнів. І він там дуже багато писав потім своїх спогадів, там такі в нього прям зошити є. Ми їх зберегли зараз, і вони в нас є. Він там писав, якою то було ціною. Там декотрі листи дуже вже погано, в такому поганої якості, вони вже, то що з часом вони висохли. Але ще такий у нього почерк важкий. Але він там писав свої спогади, як це все було, як це було важко. І тому та в кожній сім'ї, я думаю, немає жодної сім'ї в Україні, у кого якийсь там би родич, або там прадід, або бабуся. А інша бабуся з Чернігівської області, вона бачила німців, коли вони заходили в село. Але там вони не трогали, вони просто їжу просили, вони місцевих дуже не трогали. Тому якось отак от.
Ой, у мене воювали оба діда. Один загинув, другий прийшов з війни і теж вмер. Недовго прожив, в 46-му році він вмер, тому що був поранений кілька разів. Так що дідів я своїх не знаю.
От. Ну, це така війна. Ну, воювали, да, родина воювала і по батьковій, і по материній часті воювали, так що виконували свій долг, як було за потрібно, захищали.
Батько мій воював, на жаль, вже нема живих.
У мене дідусь воював, він в Берліні був, тобто, ну, правда, він давно розказував, мені було 4 роки, коли він помер. То він вже, ну, його нема давно. Ну, були розповіді, розповідав все. Ну.
Моя бабуся народилася в 1918 році. Вона пережила Голодомор, а дідусь мій воював. Тому я буду пам'ятати про це.
8 травня в Україні – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. З приводу цієї дати своїми думками з нами поділилися мешканці Горішніх Плавнів. А чи згодні з ними ви? Це була програма «Майдан Незалежності». До зустрічі за тиждень.